Доброго дня, щасливого Різдва! Щиро бажаю всім діткам я. Малята, подивіться, що це? Це різдвяний вінок. Ним прикрашають будинки. В різних країнах вінок на дверях сприймається як знак того, що в будинку раді гостям. Різдвяні віночки бувають різні. Із справжньої сосни, із шишок, з ялинкових прикрас. Малята, а давайте ми з вами зараз пограємо в гру «Знайди пару». Вам потрібно буде знайти два однакових різдвяних віночка. Добре? Починаємо. Малята, подивіться. У вас є віночки зверху та знизу. Вам потрібно їх порівняти. Ось подивіться, на який віночок схожий цей вінок. Так, а цей? Молодці, малята. А цей віночок на який схожий? Так, правильно, молодці, мої розумнички, все вгадали. Малята, а давайте зараз намалюємо свій різдвяний віночок. Для цього нам знадобиться аркуш з намальованими колами, патички, фарба зеленого, червоного, жовтого кольору, клей, червоний бантик та ваші чарівні рученята. Ну що, до справи? Для початку ми підготуємо наші чарівні рученята. Згорнули ось такі кулачки і починаємо з мізинчика. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Вийшли пальчики гуляти. Разом весело їм грати. Обернулись, посміхнулись і у кулачок згорнулись. Ось такі славненькі пальчики маленькі. Молодці, малята. Ось подивіться, у нас на аркуші намальовано два кола. І посередині між ними ось таким патичком ми будемо малювати ялиноньку. Подивіться. Добре змачуємо.
І ось так по колу ми робимо ялиноньку. І ще не жалкуємо фарбу. Малята, якого кольору у нас ця фарба? Так, зелена, як ялинка. Подивіться, яка пухнаста ялиночка у нас вийшла. Але щоб вона більше була схожа на віночок, ми прикрасимо її іграшками. Ось подивіться, якого кольору ця фарба в мене? Так, червона. І ось патичком однією рукою тримаємо аркуш, прикрашаємо ось так. Ось тут, ось тут. Подивіться. Ще макаємо. Не забуваємо тримати аркуш. Ось так. Потім я беру інший патичок. Якого кольору ця фарба? Жовта. Макаю тепер у жовту фарбу, тримаю аркуш і ось так прикрашаю наш віночок жовтими іграшками. Ось так, подивіться. Подивіться, який гарний віночок у нас вийшов. А щоб він був ще гарніший, я пропоную вам прикрасити його ось таким бантиком. Змащуємо бантик з іншої сторони, тримаємо його добре. І прикладаємо. Ось подивіться, який гарний віночок у нас з вами вийшов. А тепер я чекаю на ваші роботи. І вже прийшов у нас час прощатися. До нових зустрічей, мої любі!